В залежності від виду комахи, яка вкусила вашу дитину, перша допомога буде трошечки відрізнятися. Якщо вашу дитину вкусила оса, бджола чи шершень, нам необхідно витягнути жало, якщо воно лишилося в місці укусу. Наступне, що ви можете зробити, це охолодити місце укусу, щоб зменшити набряк та больові відчуття дитини. Обов'язково спостерігайте за станом дитини після укусу. Якщо дитина стає кволою, неспокійною чи навпаки сонливою, звертайтеся до лікарні. Це можлива алергічна реакція, бо отрута оси, бджоли чи шершня є високоалергенною і може розвинутися алергічна реакція. Якщо ви хочете використовувати будь-які мазі на місце укусу, попередньо обов'язково необхідно проконсультуватися з вашим сімейним лікарем.
Перше, що ми робимо при укусі бджоли або оси, це промити місце укусу, дістати чистими руками або, можливо, пінцетом жало, якщо воно залишилось, і прикласти холод. Холод ми прикладаємо через декілька шарів тканини приблизно на 10-15 хвилин. І далі ми дивимося. Якщо дитину нічого не турбує, то можна далі нічого не робити. Якщо у дитини зберігається біль, то можна знеболити дозволеними в дитячому віці препаратами – це ібупрофен або парацетамол. Якщо виражений набряк або свербіж, то можна застосувати місцеві препарати на основі каламіну, можуть бути препарати антигістамінні або при виражених проявах місцеві топічні гормони. Якщо дитину продовжує укус турбувати і вас бентежить її стан, зверніться, будь ласка, до лікаря.
Укуси комарів самі по собі не несуть загрози, але, звісно, вони можуть викликати неприємні відчуття у дитини. Існують різноманітні засоби, які зможуть полегшити ці симптоми. Перед тим, як їх використовувати, потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. Звісно, якнайкраще це попередити укуси різноманітними комахами. Перед тим, як йти на прогулянку чи особливо в ліс, необхідно подбати про одяг дитини. Він має бути світлого кольору та доволі довгим, щоб закривати всі відкриті ділянки тіла. Також ви можете використовувати репеленти, але, звісно, варто проконсультуватися з вашим лікарем, чи не є він алергеном саме для вашої дитини.
Якщо ви побачили, що ваша дитина постійно розчісує голову, то варто запідозрити вошей. Уважно роздивіться волосся дитини. Ви можете побачити або живих вошей, або їх яйця, які мають назву гниди. Це біленькі кульки, які розташовані біля основи волосся. Найчастішими ділянками, де воші відкладають гниди, є скроні та потилиця дитини. Зверніть увагу на ці місця. Що ж робити? Якщо ви побачили або визначили вошей у вашої дитини, існують спеціальні засоби, які допомагають позбутися них. Перше – це шампуні, лосьйони чи спреї, які ви будете наносити на волосся дитини. Вони діють на живих вошей. Але потрібно пам'ятати, що речовини, які можуть міститися в цих засобах, можуть бути алергенами для вашої дитини. Тому попередньо проконсультуйтеся з сімейним лікарем. Але, звісно, на гнид часто вони не діють. Тому існують спеціальні гребінці, якими ви будете вичісувати волосся дитини, як вам скаже ваш лікар, відповідно, повністю позбудетеся цієї проблеми. Часто за одне застосування шампуня чи лосьйону неможливо повністю позбавитися вошей. Тому потрібно бути готовими до того, що, можливо, доведеться декілька разів робити ці цикли. Мити голову спеціальним шампунем і після цього вичісувати волосся гребінцем. Наразі воші не є небезпечними комахами для нас. Чому? Бо вони в більшості своїй не переносять різноманітні захворювання. Раніше це було так. Наразі в сучасному світі ми просто турбуємося через те, що дитина це турбує. Вона постійно розчісує голову, так, це дискомфорт як для дитинки, так і для вас. Тому звертайте увагу на вашу дитину. І при наявності перших ознак вош дійте за нашими рекомендаціями. Зараз ми поговоримо про кліщів. Загалом кліщі переносять велику кількість різноманітних захворювань. Наприклад, кліщовий енцефаліт чи хвороба Лайма, які є загрозливими як для дітей, так і для дорослих. Зараз ми поговоримо про те, що точно не варто робити, якщо ви визначили кліща на тілі вашої дитини. По-перше, ні в якому разі не заливайте кліща олією чи бензином. Існує такий міф, що кліщ в цей момент буде намагатися вибратися зі шкіри людини, але насправді він в цей момент якби задихається і навпаки вприскує весь вміст своєї слини з усіма інфекціями в шкіру дитини. Наступне, що робити ми точно не будемо, це намагатися самостійно прибрати кліща пальцями, особливо вичавлювати його. Це тільки підвищить ризик інфікування, бо часто люди відривають пальцями кліща і тоді хоботок залишається в шкірі, і це є небезпечним. Що ж нам варто робити, якщо ми визначили кліща у дитини?
По-перше, зверніться до лікаря. Там вам нададуть допомогу і швидко, ефективно та повністю видалять кліща зі шкірного покриву. Для максимально ефективного вилучення кліща самостійно рекомендовано використовувати спеціальні екстрактори, наприклад, у вигляді такої картки чи гачка. Краще заздалегідь мати цей гачок в своїй аптечці, бо ми не знаємо, коли нас може спіткати підступний кліщ. Після того, як ви видалили кліща самостійно, обов'язково обробіть місце хлоргексидином, а руки вимити з милом. Звісно, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Там, можливо, вони попросять дослідити кліща, якого ви витягли, тому залиште його, покладіть, наприклад, якийсь посуд чи баночку. Це може знадобитися. І призначать спеціальну профілактику від таких хвороб, як, наприклад, кліщовий енцефаліт чи хвороба Лайма.